Колись дуже давно в гущавині лісу було собі селище, де жили крихітні створіння. Звалися вони смурфиками. Смурфики були хороші. А ще там жив злий чарівник Каркамель. Він був поганий. Ненавиджу смурфиків. Я тебе зловлю, я вас усіх зловлю. Будь-якою ціною. Зловлю, колись я знайду ваше селище, і ви пошкодуєте. Далі досі на своєму місці. І якщо ви прислухаєтесь, то почуйте лемент Гаргамеля. А якщо будете чемними, зможете краймока побачити смурфиків. Загублене місто Йора. щось про мене. I wonder, I wonder. Цікаво, цікаво. Думаю, не станеться нічого страшного, якщо зазирнути одним оком. Ти його зіпсував! Смурпочко, не хвилюйся. Бачиш, як смурфенький. Про Ты меня дратуешь. Ты такой, такой... пронозливый. Да я только одним оком глянул. Интересно, что происходит на кухне лосуна? Интересно, интересно, интересно. Это не перья и не кисточка, а что-то лучше? Нічого страшного, якщо засмурфнуло одним оком. Про хотів. Геть, геть, геть. Нема чого в хаті носа в мою піч. Але чому всі так братуються? Що я біжка до. Привіт, розума! Привіт нас грабу! Що ви тут робите? Garden, Bob, Охороняємо лабораторію тата Смурфика. Охороняйте? А ah, ah, ah. навіщо? Uh, okay, Цього не you. можна розповідати. Тихо, тихо. Тато Смурфик проводить суперсекретний експеримент. Так, він сказав нікого never never не пускати. Особливо тебе. You know так, особливо. Yeah, Нарешті після кількох днів роботи останній складник. Тільки одну краплю. Обережно, обережно, обережно. Татусмур, що поробляєш? Що про Що сталося? Що сталося? Ти зіпсував мій експеримент. От що сталося. Усе на що ти здатен, пхати носа скрізь, скрізь, скрізь. Так, і це завдає всім смурфикам клопоту, клопоту, клопоту. Але я не хотів, ти щоразу так кажеш. І далі соваєш свого носа, куди не треба. Що поганого в допитливості? Нічого допитливість. Це добре. Пронозливість погано. Я скажу нію, коли пронози пхає свого носа, куди не треба. Я теж. І ми теж. Я не хотів здіймати такий шум. Я просто хочу пізнати життя. Тату сморф, вибач, обіцяю все відпрацювати. Добре. Для початку сходи на велике болото про нові складники. А щоб твій ніс не вскочив у ще одну халепу, розумаха та незраба підуть з тобою. Добре, тату сморфе. Лишився болотяний будяк. Зірвемо його там. Сподіваюся, це все. Проно, нас зашвидше. Мені тут не затишно. Усе останній. Чудово. Засмурфаймося. Робота, робота, робота. Пустите. Послухайте, чуєте? Робота, робота, робота. Мені від неї нудить. Не знаю, навіщо я все це роблю. Чули? Ходімо, подивимось. Ні. згадай, що казав Сморфик. Так, Час повертатися в селище. Добре, добре. Я нас дожину через хвилинку. Пронозу, стій! Повернися! Пронозо! Ми щодня шукаємо цей триклятий загублений сирій. І не можемо знайти, якби ж нам пощастило. Пронозо, ходімо. Засмурфаємося. Хіба вам не цікаво? Пронозо. Сестро, поглянь. Дрібні і блакитні звірятка. Відпустіть! Попалися маленькі лишпурки. Мабуть, решта ховаються десь поблизу. Що це? Я знайшла. Ми його знайшли. Ми його знайшли. Нарешті, нарешті. Що ви знайшли? Що, знайшли? Що це? Тихо. Загублений свій наш. Завдяки цим блакитним звіряткам вони принесли нам удачу. Дуже приємно. То можна йти. Іти що Ви принесете нам ще більше удачі. Під час мандрівки до загубленого міста Йора. Загублене місто Йора, справді. Де? Скоро побачите гарнюні. Летімо додому. Ого, о, хай, відьми, о, хай, відьми, мої любі капосні сестри. Це я, старий Гаргабель. Агоу. Хочу купити на копічину ваших рідкісних порошків. Є хто вдома? Азреїль у сьогодні бабці десь завіялися. Почуватимусь як удома. І копійку заощаджу. Пакунок, совиною отрути, пляшечка чорного бур'яну. Трохи цього. трохи Відьми. А зраїлю ховаємося або нас обернуть, на жаль. Тут хтось є. Я навіть знаю де. Гаргане! Доброго дня, шановні! Я просто проходив повз і... Брехня! А ну віддай крадене! Бо як наша власність зупинилася у твоїй торбі. Мабуть, кіт поклав, а я не помітив. Азраелю, як тобі не соромно. Ні, ні, це не я. Окраю, так? Забирайся, щоб ми тебе ніколи не бачили. Будь ласка, відпустіть нас! Уже час спатоньки. Тихо, отпочивайте, блакитные зверятка. Блакитные зверятка? Блакитные зверятка. А зрели, это может быть лишь смортики. Дуже скоро мы заволодеем наипотужнейшим у світі знаряддям зла. Скипетром Йора. А це що? А, де він? можна подивитися. Яр, великий чаклун, який живе в загубленому місті. Сказано, що він створив скіпетр безмежного зла. зла. Як захопливо! Як захопливо. Добра ніч, сестро! На сході сонця вирушимо в загублене місто, а ми нікуди не поспішаємо. Як каже татус Мурфик, хто поспішить, той людей насмішить і а з іншого боку, схід сонця чудова, ідея просто чудова. А Раелю підемо за ними до загубленого міста Йора і заберемо зла. З його допомогою я обернув старих відьом на камінь, а потім візьмуся за сморфиків. <рес> пронозо, Сморфику, пронозо! Не зграбо розумаху. Тату Сморфик, думаєш, що з нами ще сталося. Сморфочко, ще рано непокоїтися. Тату Сморфик, сюди. Дивіться, що я знайшов. Тепер можна не покоїтись. Це клунок зі складниками, по які я послав панозу. Сморфенята вперед не зворікаймо. Він, напевно, знає, де смурфики. Я в нього запитаю. Що? Що? Гаргамелю! Гаркамелю, це голос твого Сумління. Де маленькі смурфики? Блинкі смурфики там у відомській халопі. Не просто буде їх висмурфити. Лихо не розбудіть їх. Ти задоволений? Бачиш, яка бідає, і все через тебе. Я не хотів. Думаю, тато Смурфик нас визволить. Тато Смурфик. Дуже сумніваюся. Тато Смурфик нас тут не знайде. Нам кінець Фінітеля комедія. Цікаво, чи вони за мною сумуватимуть? Тато Смурфик! Що? Тато Смурфик? Я саме казав усім, що ти знайдеш нас і тихо, тримайтеся. Ми вас швиденько визволимо. Тягніть. Молодці уперед. Я помру, якщо не дізнаюся, що в цьому собі оні про ноза знову не сприйнять. Та я лише одним оком гляну. Що таке? Хто там? Про нас Блакитні звірятка тікають! За рибу грошик повертайтеся в кошик! Сестро час вирушати в загублене місто Йора з нашим талісманом блакитними звірятками! Азраїлі, до заходу сонця скіпетр і смурфики будуть у наших руках. Далі покручений дерево. Он воно. Звідси ще п'ять поворотів до гнізда диких ос. Шевидше, От Зелений камінь, порожня колода. Азраелю, швидше! Швидше! Бодай тобі! Азраїлю лапами, не можна відставати. Азраїлю треба їх наздогнати, сестро! ми майже дісталися загубленого міста. Знаю, знаю. Я така щаслива, що жабу розцілувала б. Нарешті. Загублене місто Йора. Відчуваю потужне зло. Так, так, я теж. Скоро все це зло буде нашим. Що таке Гаргамель? Милі дами, дякую за екскурсію. Позичу вашу мітлу. І кошик із дрібними блакитними звірятками за компанію. О, ні. О, тепер нам смурфлик. Азраїлю летімо в загублене місто йора по міські петра. Мітло вгору і вперед! Я сказав у гору! Нікчемна мітла! У гору! Ні-ні ні. Вниз, ні, ні. вниз! Я сказав вниз! Халепа і звіряток, шкода. Сподіваюся, йому боляче. Сподіваюся, він не просто ногу підвернув. Робимо нову мітлу і летимо по скіфати. Смурфенята ви цілі. Де ви? Живі, здорові, до служби готові. Крім не зграби, як завжди. Татус Морфик. Я тут. Не зграб, а то, Татус Морфик. Гаргамель. Сморфики, швидше сюди. Азраїлю за ними. Сморфики, ви ні за що не, не вийдете звідси живими. Чудово, Азрає. Пильно із морфуків, а я знайду чарівника Йора та позичу його скіпота. Треба випередити Гаргамеля і забрати Скіпотер. Як ми ж в пасті! Не факт. Цей камінь хитається. А ну допоможіть. Молодець здорованю. Я знаю, що Скіфетр зладий стат. І не заспокоюся, доки він не стане моїм. Моїм, моїм! Мабуть, скіпет на іншому поверсі. Ходімо. Тату Смурфик, Що там? Як думаєш? Може, подивимося. Рано, за заобережно. Відчуваю в цій кімнаті потужне зло. Мене дрижаки смурфають. І мене... Ненавиджу, коли дрижаки сморфують. Я піду першим, а ви за мною. Добре, тату Сморфик. Неприємне місце. Ненавиджу це місце. Дивіться. Певно, це належить великому чарівнику йору. Але де він? Куди? Подівся. Сморфики, я знайшов відповідь. Тут, на горі. Створений чарівником Скіпетр обернув його на пил На пил? Так. Йор пише, що навіть він сам не зміг упоратися зі злою силою Скіпетра Боюся, перший експеримент зі Скіпетром став останнім. Йор ледь подужав зачинити його у скринці. У цій скринці про стій. Відійди від неї. Тато Смурфик! Тато Смурфик! Про це ти винен в усі такого не сталося Татус Мурфик, вибач, я більше не пхатиму носа, обіцяю. надто пізно. Йому кінець, і вам теж, коли я заберу свій скіпатер. Гаргамелю руки геть. Він наш. Відпустіть мій. Ні, наш, наш. Мій наш наш. Творні відьми. Вам це так не менеться. Це тобі не менеться, старий підтоптаний чаклун. Треба завадити їм забрати скіпетр. Зробімо це заради тата смурфика. Так. Уперед. Заради тата смурфика. Скористаємося відьомською метлою. Точно. Блакитні звірятка. крадуть наш скіпетр. Огидні Смурфики, назад. Позбудьмося Отралявся не завжди. Доки він не позбувся нас, ми не подовжуємо. Доведеться. Штовхайте. Вдалося. Ура! Тато Смурфик нами пишався. Я й пишаюся. Тато смурфик. Ти живий. Так, але ми тому я цього не сказав би. Мабуть, знищення Скіпетра скасовує закляття. Тікаймо, бо він може помститися. Сери ви самовинні скіпетр знищений, а смортики втекли. Ні, ти винен. Ми обернемо тебе на Мишу. Службики швидше, швидше! Назад, нікчемний чаклуне! Ми ще до тебе доберемося! Кінець злому скіпетру петру чарівника Йора! І злим планом Гаргамеля. Рятуйте! Не треба. Рятуйте! Гарґел, ми і до тебе доберемося! Про через твою пронозливість ми ледь не загинули! А що поганого в допитливості! Пронозу є старе прислів'я. Допитливість до добра не доводить. Так, тату сморфе. Ну, допитливість це добре. Звісно, тату сморфе. Я завжди кажу і ще раз повторю що допитливість, яка характеризується надмірною зацікавленістю справами інших, це певна річ. Мені справді цікаво, чому вони це зробили.